Я хочу вам розповісти про медитацію подяки зраднику, яку я створила разом з моєю командою. Ця команда, вона складається з Архангела Михаїла, Архангела Чамуїла, Архангела Рафаїла. В цій команді приймає участь Сен-Жермен і його фіолетове полум'я, яке він приніс на землю для людей, і енергія Фенікса. Про усіх цих духовних особистостей я окремо розповідаю на своєму каналі в Ютубі, який називається Freed_OM. А також ця інформація є в Тіктоці частково і в Інстаграмі. Я запрошую вас, кому зараз те, що я буду розповідати, зацікавить, то ви можете перейти в YouTube на канал і ознайомитись з усіма, з усією інформацією, яка вам буде потрібна для того, щоб ви зрозуміли потужність цієї медитації. А подяка особисто людині, яка зрадила, яка принесла у ваше життя біль та страждання, це дуже такий потужний енергетичний процес, який колосально впливає на людину, яка дякує. І в мене є відео ще, називається «Зрада. Як її витримати». І ось в цьому відео я розповідала, як подяка діє на людину, яка дякує. Що відбувається, які процеси з людиною відбуваються всередині та назовні. І як подяка впливає на усе подальше життя цієї людини. Тому я раджу вам подивитись для того, щоб ви мали повний спектр інформації. Коли людина дякує, трансформується простір, трансформується сама людина, її погляди на життя, її ставлення до себе. На фізичному рівні, на клітинному рівні відбуваються дуже такі серйозні процеси, коли клітини починають оновлюватись, омолоджуватись, загоюються душевні рани. Тіло, тіло починає процес зцілення та оновлення та омолодження. І людина починає народжуватись заново. І якщо людина випромінює вже зовсім інші вібрації, нові, потужні, чисті, то і простір, і всі обставини її життя теж починають змінюватись. Це відбувається один за одним. Змінюється людина, змінюються її погляди на себе, відбуваються важливі позитивні процеси на фізиці, і таким чином вона починає випромінювати зовсім інші вібрації. І змінюється увесь простір, приходять нові люди до її життя, Приходять нові обставини, які тішать її серце, і так далі. Тобто подяка – це одна із потужніших енергій, які людина випромінює в квантове поле, яке починає трансформуватися в дуже класні події у житті людини. І подяка людині, яка завдала вам болю, зрадила вас, це не означає, що ви приймаєте її вчинок і, ну, кажете тим самим, ну окей, все нормально, роби так і далі. Подяка такої людині – це означає, що почав відбуватися процес очищення вас від руйнівних енергій і негативної карми. Це доказ довіри Творцю і прийняття його волі. І таким чином ви надаєте Всесвіту можливість створювати у вашому житті самі найкращі події, які тільки можуть бути з вами у цьому вашому житті. Як я казала, я, тобто не я, а ми створили таку потужну медитацію для того, щоб допомогти людям, які страждають, переживають такі складні обставини, які відчувають нестерпний біль після таких подій, як зрада. І вони не можуть впоратись зі своїми почуттями, зі своїми емоціями, думками. Ось ця медитація, вона повністю переверне усе ваше ставлення до цієї ситуації, ставлення до себе, і почнуть в вашому житті відбуватись дуже гарні події. А вкратці розповім, що ці енергії і архангели, як вони будуть впливати в медитації на людину, яка буде слухати її. Ось фіолетове полум'я. Це потужна божественна енергія, яка трансмутує усю негативну і руйнівну низькочастотну енергію і вібрації, які сприяли розвитку негативних подій в житті людині. Оце все фіолетове полум'я трансмутує в божественне світло. Воно все чисте, відновлює, і воно не забирає кудись цю енергію і потім її віддає. Ні, вона тут же трансмутує цю енергію, трансформує її в чисту. І людина в цю ж мить починає очищуватись. І вона починає бачити істину. Падуть усі ілюзії стосовно цієї ситуації, яка відбулася, цієї людини, яка зруйнувала, да, вам життя, завдала болю. Стосовно вас самих, уся брехня, уся неправда, нечистота, всі ілюзії, всі ці твердині, в які людина вірила, усі негативні програми, які діяли на людину, а фіолетове полум'я в цієї медитації, воно спале усе це руйнівне і трансмутує в істину, божественну істину, божественне світло і наповнює енергією, божественною енергією і силою для відродження подальшого цієї людини. Далі, це так вкратці, ви можете на моєму каналі в Ютубі докладніше подивитись про усі ці енергії, які я зараз буду розповідати і які приймали участь у створенні медитації.
Далі в медитації приймала участь Архангел Рафаїл. Це целитель. Він зціль, буде зцілювати в цій медитації вас і на фізичному плані, на ментальному, на психологічному, на енергетичному, усі ваші тіла, усі ваші структури, ваше поле, вашу, ваш простір, ваше тіло, ваші органи, ваші клітини. Все буде під керівництвом, усе це, що я перечислила, буде під керівництвом Архангела Рафаїла, який буде зцілювати і відновлювати вас в цій медитації. Далі в медитації приймав участь Архангел Чамуїл. Архангел Чамуїл, він має високовібраційну енергію божественної любові. А божественна любов – це сама сильна енергія, яка тільки може бути на землі. Тому він буде наповнювати ваше серце, ваше зцілене серце Архангелом Рафаїлом, почищене серце фіолетовим полум'ям. Архангел Чамуїл буде наповнювати ваше серце любов'ю. Ви будете зовсім по-іншому вже дивитись на себе, з любов'ю та повагою. І на усі обставини вашого життя. Він запустить процеси відновлення та омолодження. Ця енергія, енергія любові, вона омолоджує на клітинному рівні організм людини. Архангел Чамуїл допомагає перенести складні стани після розлучень, після зрад. А коли людина відчуває нестерпний біль, ви можете завжди його покликати, і він вмить вже буде біля вас і буде зцілювати вас від руйнівних почуттів, відчуттів, думок і так далі. І Архангел Чамуїл, він дуже допомагає сім'ям, які там сваряться, в сім'ях є складні стосунки, і ви можете призвати Чамуїла, і він все уладнає, все урегулює і наповне ваш дім, ваше життя, ваші стосунки любов'ю. І ви побачите, як будуть змінюватися ваші відношення один до одного, коли ви призовете цього архангела. І коли ви хочете знайти для себе кохану людину, от ви зараз, у вас нікого немає, або після розлучення, і у вас таке бажання, щоб поруч була людина, яку ви будете любити, і ця людина буде відповідати вам взаємністю. Архангел Чамуїл допоможе вам привести в вашу життя таку людину. Він знає даже навіть найкраще вас, яка людина вам потрібна, з якою людиною ви будете щасливі. Тому ця божественна енергія в цієї медитації, вона усе поставить на свої місця, усе урегулює, наповнить вас любов'ю. І те, що потрібно в вашому житті, обов'язково до вас прийде. Також в нашій команді ще є потужний архангел Михаїл. Він захисник. Він захисник людства і нашої планети. І з ним разом завжди його небесне військо. Це великі Красиві, потужні янголи, які завжди з'являються поруч з ним. І ці енергії теж будуть в медитації. Архангел Михаїл прийде до вас особисто і буде працювати з вами. А, ну, я, який напрямок його праці з вами, роботи? Він а, допоможе вам впоратись з вашими болісними станами. Він дасть вам впевненість в собі, а, самоцінність. Він розкриє вас самоцінність. Він дасть вам таку рішучість, самовпевненість, на, наділить вас силою і повагою до себе. Він зруйнує усі негативні думки, які, ну, сприяють, да, на ваш емоційний стан. Від усіх руйнівних енергій ви будете в захисті. І цей захист буде від Архангела Михаїла. Далі. Ще одна потужна енергія. Це енергія Фенікса. Енергія Фенікса – це енергія відродження, оновлення, коли у людини в житті, ну, були обнулення в якихось сферах життя. Особисто зараз дуже багато людей ну, переживають обнулення у сімейних стосунках, руйнуються сім'ї, дуже багато зрад, все виходить, вся брехня виходить на поверхню, і ніяк не можна сховати це. Це вже, ну, неможливо сховати те, що приховувалось. Тому в таких ситуаціях приходить на допомогу енергія Фенікса. Фенікс теж до вас прийде у цій медитації і буде працювати особисто для вас. І він надасть вам сили, він дасть, пошле вам енергію, наповнить вас енергію відродження, оновлення. Він дасть вам сили піднятися, не зважаючи на те, що відбулося або відбувається у вашому житті. Які би ви дуже складні і болісні стани зараз не переживали, якщо ви призовете енергію Фенікса, ви, ну, у вас немає шансів а, залишатися в тих станах, в яких ви були. А енергія Фенікса буде, буде впливати дуже потужно на вас, і ви, і у вас з'являться сили піднятися, запустить у вас процеси відродження, відновлення вас і вашого життя. А тому при взаємодії з цією енергією ви обов'язково відчуєте прилив сил, ви побачите себе переможцем, ви відчуєте впевненість в собі. І дуже важливо, що, ну, Фенікс, він спалює усе минуле, щоб воно вас більш не турбувало і не завдавало вам болю.
І оце наша така потужна команда, яка приймала участь в цієї медитації. Ця медитація, вона має совокупність усіх цих енергій і божественних особистостей, які будуть приходити до вас в процесі прослуховування і працювати особисто з вами. Я писала цю медитацію, переживаючи ой, усі процеси. Кожна енергія до мене приходила, я її відчувала. От прийшов та фіолетове полум'я першим буде до вас приходити, і до мене прийшла. І я відчувала усі процеси, навіть зараз я тільки сказала фіолетове полум'я, і воно вже з'явилось, я вже його чую, відчуваю. І е, я відчувала кожну цю енергію, я її переживала на собі. Е, я бачила усі видіння, які ці особистості духовні, коли приходили, мені показували, е, що буде відбуватись в медитації. І я все це описувала, ну, я писала це, я бачила, записувала і паралельно ще відчувала, усе переживала і плакала, і так мене накривало, що я не могла навіть ручку тримати. А, так, така була наповненість цими енергіями. Я просто лягала, і мене не було, не було сил далі нічого робити, ні про що думати. А це не тому, що в мене виходили сили, а тому, що в мене вони заходили, і вони такі були потужні, і так було їх багато, що моє тіло зразу не впоралося, щоб прийняти усе це. І потрібен був час, щоб я полежала, щоб я сиділа в спокою, поки оці всі енергії в мене увійшли, ототожнились з моїми. Я прийшла так до тями і почала далі працювати над медитацією. Тому усе, що ви будете слухати, усе, що ну, в медитації буде від вас проситись там, якось, ну, представлять, да? А все це я теж переживала, і це все реально, це все працює, вони існують насправді. І я відчула неймовірну силу. І кожна енергія, ну, від них, да, від кожного, хто приходив до мене. І ці енергії, якщо ви будете дуже уважними, от коли ви будете слухати, може, по-перше, там рази ви нічого не будете відчувати, вам потрібно, якщо ви не робили ніякі раніше практики, ваше тіло не натреноване, да, і тому вам потрібен деякий час для того, щоб стати більш сприятливим до, до енергії. Тіло буде потім реагувати, ви будете це, це помічати. І а, чим частіше, чим більше ви будете це прослуховувати, а, тим а, глибше, глибше буде проникати ці енергії в вас. І а, зразу, з першого разу, звісно, там з третього, четвертого, а, ви нічого, можливо, не будете відчувати. Е, усе життя ми жили без цих практик, да, без оцих знань, <clears throat> без сприйняття цих енергій, самі по собі, самі по життю йшли, а потім божественні енергії, вони ж дуже потужні. Для того, щоб вас не зруйнувати, вони з кожним разом прослуховування потрошки, потрошки будуть заходити в вас, для того, щоб зразу своєю потужністю не зруйнувати вас. Тому дайте час, от просто слухайте без очікувань і знайте, що з першої, з першого мого слова вже йде відкриття, і, і йде вже робота з вами вищих сил. Там ще приймають участь хатори. Це цивілізація, така звукова цивілізація, і оці всі звукові вібрації мого голосу, звукові вібрації музики, яка буде там. Хатори, вони через ці звукові вібрації теж будуть працювати з кожним індивідуально, хто захоче придбати цю медитацію, і ці вібрації <clears throat> будуть ототожнюватись поступово з вібраціями людини, яка буде прослуховувати. <clears throat> І теж ці вібрації дуже цілющі, і вони діють на усіх рівнях свідомості, підсвідомості, усі, на усі енергетичні тіла і так далі, на увесь простір, на життя людини, на її внутрішні стани, на, ну, ну, на, на все. А, тобто для того, щоб таким певним чином увійшло усе, що заплановано для вас, а вам потрібно кожен день цю медитацію слухати. Можна два рази, три на день, но кожен день. Хоч один раз, но кожен день і ні, ні жодного разу не пропускати. Тому якщо ви пропустите, <clears throat> ну все, день, все у вас на е, ці вібрації, да, ці енергії йдуть по накопичувальній системі. Ви день пропустили, все, там вже пробоїна така, да, пустота, все, вже а, процес зупинився, і треба починати знову. А, уявляєте собі, а, треба починати знову спочатку. Або якщо ви будете <clears throat> далі продовжувати, але з перервами, то ви не отримаєте таких результатів, а потім скажете, та, ці медитації не працюють, вона набрехала. Тобто для того, щоб ви побачили певні результати, вам потрібно бути дуже свідомими і дуже серйозно відноситись да, до цієї медитації, тому що до вас будуть приходити вищі аспекти ваші. Це не просто так. Вони будуть працювати з вами, вони будуть приходити і з вами особисто працювати.